Пропонуємо вам унікальну можливість стати власником просторої і затишної квартири в районі Холодна Гора. Це розкішна чотирьохкімнатна квартира на шостому поверсі 9-поверхового будинку. Вона з капітальним ремонтом та сучасним дизайном. Будинок цегляний. Стіна з боку вулиці утеплена. Загальна площадь квартири 93 квадратних метра. Це дозволяє вам з комфортом розмістити велику сім'ю. Меблі та техніка залишаються в квартирі. Два санвузли зроблять ваше життя ще зручнішим. А два балкони дарують вам можливість насолоджуватися свіжим повітрям. Величезна кухня площею 12 квадратних метрів стане ідеальним місцем для кулінарних експериментів. Поряд з квартирою розташований парк «Юність», де ви зможете відпочити та насолодитись природою. Лише за 20 хвилин пішки ви достанетесь до станції метро Холодна Гора. Зручна транспортна розв'язка. Чекаємо вас. Зателефонуйте вже сьогодні.